Можна сказати, що тут ти більше проводиш часу на природі, типу, з друзями, не вдома?
М.
Чи ні?
Це теж, це теж залежить від, наприклад, твого графіку. В Україні в мене був дуже-дуже забитий графік. Постійно якісь хобі, постійно якісь доповнительні заняття.
Ти танцюєш?
Так, я танцюю. У мене, я, наприклад, в мене був такий розклад. Е, Коли мені було п'ятнадцять, я йшов в школу. Після школи їхав в Київ на Подол е, займатися англійською. Закінчував сім, потім на метро сідав, їхав на Теремків, другий кінець. У мене були до дванадцяти ночі заняття по танцям з чемпіоном Європи. Тоді я дуже сильно левел напнувся по скілу. І потім або мене папа забирав, і ми десь там